Слава Ісусу Христу! Сьогоднішня тема – як повернути любов у своє серце і як позбутися тернистого серця. Крок перший. Треба замінити потік інформації, яку ми в себе пускаємо. Це новини, непотрібні кіна, ігри. Тому що, тому що телевізор і інтернет як сіяч, який сіє непотрібну інформацію, яка проростає у нашому розумі і серці. Замініть цього сіяча на вашого пастора, який буде сіяти у ваше серце Боже Слово кожен день. Крок другий. Приєднайтеся до церкви, яка несе істину, і кожен день <clears throat> виривайте із свого серця ці колючки, тобто кайтеся, виносьте свої гріхи у світло, чистіть себе із середини. Крок третій. Слухайте щоденно духовний хліб, Боже Слово. Роздумуйте над Словом і ростіть духовно. Крок четвертий. Кожен день повторюйте вивчене, проповідуйте іншим людям, сійте іншим людям Слово Боже. Таким чином ви закріпите Слово Боже у своєму серці і в своєму розумі. І крок п'ятий. Щоденно поступайте і жийте по Божому Слову. Навчіться жертвувати своїм часом, силою та своїми талантами для спасіння інших людей. Таким чином ви вирвете із свого серця всі колючки і повернете Бога і любов у своє серце. Амінь.